Так, в чому ж різниця бюджетної та преміальної гуми? Бюджетні гуми простіший склад, це логічно. Більш технічної сажі, логічно, менше силіки, вона твердіє на холоді, шумить і гірше тримає дорогу. Не зовсім так. Бюджетна гума дійсно там спрощений склад. На сьогодні в бюджетній гумі дуже часто використовуються сучасні моделі протектору. Але за рахунок того, що вони економлять на складі гуми, ця гума менш якісно відпрацьовує на льоду, там немає майже натурального каучуку, майже немає силіки, і вони більше використовують технічну сажу. Що стосується преміальної шини, це зовсім інша історія, оскільки у відомих брендів преміальних є більш великі бюджети, вони на передовій, вони кожного року апгрейдять свій модельний ряд, додають нові типи протектору, шукають різні варіанти, як покращити гумовий склад, що дає вам більш якісну керованість, більше комфорту, тобто менше шуму, наприклад, в салоні, що дає вам більше стабільності на трасі або більше стабільності на мокрому асфальті. Якщо у вас є гарний автомобіль і ви полюбляєте більш швидко їздити, то краще на цьому не економити.